Салют, друзі! Радий вас вітати на каналі A3A2 Crew. У нас сьогодні Т дев'яносто п'ять Е шість, і якщо пам'ятаєте, коли питають в мене, як вам Chieftain, то я вам, знаєте, як хочу сказати, що Т дев'яносто п'ять Е шість мені подобається більше. Chieftain непоганий танк, і це не порівняння цих двох танків, друзі, це просто танк, який для мене особисто він набагато комфортніший, ніж, ніж Chieftain, і накидувати шкоди на ньому мені набагато простіше і цікавіше за рахунок його мобільності і ще багатьох його переваг над Chieftain. Тому, що у мене для вас є? Т дев'яносто п'ять Е шість, попросту який називається Піранія, я хочу показати одразу, що я на ньому зіграв небагато боїв, проте маю два майстра на ньому, триста шістдесят чотири загалом боя, двісті дев'яносто два звичайних, маю шістдесят дев'яносто шість відсотків статистику на ньому і дві тисячі чотириста шістдесят п'ять середньої шкоди. Проте, хочу сказати, що влучність стрільби тут вісімдесят чотири нуль чотири і майже коефіцієнт знищення двоєчка. Це означає, що за один бій мене знищують один раз, я майже два. Ось е, такі справи, друзі. Тому пропоную одразу перейти в бій і подивитися бій від нашого підписника, мого соклана, звісно. І також хочу подякувати кожному спонсору каналу, всім, хто підписався, протиснув лайкосик і підтримує мій канал. Друзі, це карта Лагуна, і в команді противника є чотири тяжа, одна СТшка і дві ПТСАУ. Точно так само, як і в команді союзників. Також чотири тяжика, одна СТ і дві ПТСАУ. І давайте подивимося, друзі, що тут е, в цьому бою немає танків дев'ятого рівня. Тобто тут повноцінна гра на десятих рівнях, і це достатньо цікаво. Також хочу е, наголосити, що є такі два супертяжі, як Е сто і сімдесят два нуль один К в команді противника, плюс сорок два нуль два Ф В, який просто лютий е, фугасний СТ, але тут хочу от такий момент вам показати. Виїжджаєш ти такий, дивиш, бачиш пару танків, хлоп, а тут такий Е п'ять тобі вистрибує прямо на тебе. Як так, не зрозуміло. Чому не засвітили раніше, непонятно. Просто продовжує робити постріл наш герой, і бачите, що відбувається, попадає просто в гармату Е п'ять, тому не влучає в ПТСАУ. Тут на голді, звісно, він пробиває сімдесят два нуль один, спокійнесенько здає назад, а сімдесят два нуль один не пробиває, тому що він не знає, що в десять три оновленні оцю штуку на півбашти, яка у Т дев'яносто п'ять Е один на горі, там де кулемет стоїть, типу комбашенка, її підзашили, і тепер вона просто так не пробивається. Дещо поспішає тут наш герой, і я хочу сказати, що, знаєте, деякі постріли от потребують більш такого, скажімо, там, е, ну, не знаю, скрупульозності такої, щоб можна було, знаєте, дозвестись і зробити постріл, тому що грає переважно тут на рельєфі, бо танк має десять кутів нахилу гармати вниз, і це, звісно, перевага його між від інших танків. От. Ну і що відбувається? У нас зараз рахунок один один, тяжики наші праворуч, позаду у нас П Т САУ є, ну і взагалі на іншому фланзі грають Яхпанзер Е сто. Плюс С Т. Ось дивіться, що відбувається. Є четвертий. Е, до речі, ось цікавий момент, на якому хочеться трошечки зупинити вашу увагу, друзі. Дивіться, що відбувається. Просто-напросто. Тут гармата, бачите, ледве попадає в нашого героя, а він вже робить постріл саме в каточок. І, звісно, каточок збиває, а Е чотири не стріляв там, тому що кутів нахилу гармати для Е чотири не вистачає. Що робить зараз команда противника, не зрозуміло. Наш герой просто на адреналіні. Звісно, хочеться вже його розібрати або поставити на каточок для того, щоб хоча б закрутити і не отримати постріл. Ну, звісно, така сама історія, як з Е чотири. Поспішає і не пробиває через задній каток. Тут єдиним шансом, що треба робити, це треба тікати. А тут ще й Прожетто, який підпирає. Дивіться, Левандовський що робить, просто летить на нього, робить постріл і не влучає в нашого героя. Тим не менш, поки що є у нас тут Е п'ять, якого треба теж забирати, і наш герой робить постріл йому в Н Л Д. Стріляємо. Друзі, поки що ми стріляємо, і начебто все добре, окрім того, що залишилось п'ятсот шістдесят хітпоінтів у нашого героя. Просто він тут затиснутий стоїть, але у нас в команді є перевага, певна перевага над противниками. І знову ж таки, через каток, ну, це скоріш не результативний мав бути постріл, а це мав бути постріл такий більш, скажімо, стримуючий, щоб збити каточок. Тут не проходить фугас, тому що не влучає в ту зону, куди потрібно. І враховуючи те, що стріляє знову ж таки не фугасом, а чомусь стріляє бронебійним вже снарядом, незрозуміло. Я б стріляв би, мабуть, фугасом. От, що далі відбувається? Залишається Левандовський і Е п'ять, той самий, залишаються, ну, майже фулові. Е п'ять з половиною Х П, а тут у нас майже всі шотні. Дивіться, Е п'ять спалив його і вже контролить. Гармату підняв на нього і не дає. Хоча в тебе і є десять кутів нахилу гармати, все одно ти нічого тут не вирішуєш. чотириста не пробиває. А тут дивіться, який лакомий кусочок у нас є шістдесят Т П. Можна було зекономити час, і шістдесят Т П вже би отримав перший постріл від нашого героя. Тим не менш, зараз лише побачив Ілля нашого Левандовського і в борт перший постріл пішов. Тим часом, друзі, залишається п'ять бронебійних снарядів. І що робити з такою ситуацією? вісім кумулятивів, чотири осколково-фугасних снаряди. А в нашого героя заканчуються, заканчуються ББшки, і що робити?
Бойова стабілізація також є, бачите, у нашого героя, що дає змогу, в принципі, під час руху робити влучний постріл. І от вони залишаються з Левандовським один на один. Левандовський чомусь не падає вниз для того, щоб перезарядитися, і він же ж знає, що в нього немає кутів нахилу гармати. Ну і остання, остання ББшка прилітає в Левандовського, і Левандовський тут хоче вицілити, вицілити той самий лючок, але не знає, що КД у нашого героя швидше, ніж сім секунд. Тому наш герой встигає закидешитись і кумулятивчиком зробити постріл в ен ел де і тим самим забрати Левандовського. Така перемога, друзі. Настріляно шість з половиною тисяч. Можна врахувати, що кілька пострілів не зайшли. Звісно, що це медалька майстра, друзі. Дивіться, скільки нагород. Тут плюс навіть є е, нагорода за розвідника. двісті п'ятдесят дев'ять тисяч отримує наш герой за бій, за майстра. І ось результати. Давайте подивимося. Дуже цікаво, хто грав в команді. Гриль п'ятнадцятий чомусь туди заїхав, сорок сім шістдесят на п'ятнадцять тисяч боїв. ФВ сорок два нуль два також залетів в першу лінію, сорок дев'ять відсотків має на одинадцять тисяч боїв. сімдесят два нуль один К. сорок вісім п'ятдесят шість на тридцять тисяч боїв. Є четвертий п'ятдесят один відсоток з половиною на майже тридцять тисяч боїв, друзі. Є сотий сорок дев'ять на одинадцять з половиною тисяч боїв, Левандовський тут має сорок вісім відсотків на шість тисяч боїв, і є п'ятий п'ятдесят вісім сорок три на п'ятнадцять тисяч. До речі, подивіться, як зіграв Є п'ятий, тому що він достатньо цікаво зіграв. Наш А М Х п'ятдесят Б має сорок шість відсотків на п'ятдесят тисяч боїв зіграних, сім сто Яхпанзер є сто п'ятдесят відсотків, Бабуся п'ятдесят два п'ятдесят п'ять на тридцять три шістсот. Непоганий показник, можна ще там щось вирішити. сорок сім вісімдесят три, двадцять тисяч боїв. Левандовський має сім тисяч боїв майже і майже шістдесят відсотків перемог. Непогано. ВЗ сто тринадцять, сорок дев'ять вісімдесят дев'ять, вісім сто тридцять дев'ять. Ну і наш герой має тут двадцять одну тисячу боїв зіграних і п'ятдесят три сімнадцять відсотків перемог. Середня шкода тут становить майже півтори тисячі. Ось такі, друзі, справи. Тому, якщо у вас буде питання стосовно, що обрати, Чіфтейна або Т дев'яносто п'ять Е шість, обирайте Т дев'яносто п'ять Е шість. Хоча у Чіфтейна теж є свої переваги. В нього є е, навісна, навісний захист динамічний там і певні штуки різні. Тому достатньо цікаві обидва танки. Якщо вам потрібна більша мобільність, Т дев'яносто п'ять Е шість. Тому, друзі, у мене наразі все. Не забувайте підписатися на канал, тиснути лайкосик, ну і чекаю вас в коментах. Дякую за перегляд. Всім вам гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Бай!